15-й Псалом. Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господу: Ти, Господь мій, блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі Його сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи у тих, що біжить до ідолів, я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь межі мої пролягли у кращих місцях. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся, тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї у пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости і в правиці Твоїй блаженство вічне.